Христос посеред нас. У світі існує багато наук і ще більше вчителів. І, звісно, що кожна людина хоче в цьому земному житті щось знати, щось пізнати, чогось навчитися. Учитель – це особлива людина, яка хоче передати свої знання, свої таланти учням. Учні – це ті люди, які хочуть навчитися у свого вчителя і перейняти його досвід, перейняти його талант і унаслідувати свого вчителя в житті. Науковий прогрес за останні століття досягнув неабиякого успіху. Сьогодні в світі є різноманітні науки по виготовленню зброї, зокрема, різні лабораторії, які розробляють хімічну та бактеріологічну зброю масового знищення. Є багато різних наук, які не несуть позитиву в житті, але за будь-яких обставин всі ці науки є тимчасовими до часу, поки Господь вдруге прийде на землю. Та є одна наука, яка є вічною наукою, і вчителем цієї науки є сам Господь Ісус Христос. Його наука – це Святе Євангеліє. Ми читаємо на сторінках Святого Письма, що Господь ходив селами і містами, навчаючи людей про Царство Боже. Його учні були апостоли. Це ті, які впродовж 3,5 років були поруч, і весь цей час Господь навчав їх, тому щоб і вони цю науку понесли в люди. І ось, дорогі во Христі, Господь Ісус Христос був тим вчителем, який не був вибагливим до того, де йому навчати, за яких обставин. Він навчав у храмі і в синагогах. Він навчав в морі і на полі. Він навчав скрізь в містах і селах, де тільки були ті, хто з радістю хотіли слухати його науку. Чого ж навчав Господь Ісус Христос? Перш за все, Господь Ісус Христос навчав вірувати.
І одним із перших його закликів були «Віруйте в Євангеліє». Далі ми читаємо, що догодити без віри Богові неможливо. Наскільки важливо є в житті християнина віра. На цьому був головний акцент вчення Ісуса Христа. Слідуючи, що Господь навчав, це молитися. Ми читаємо в Євангелії від Луки, як одного разу учні підійшли до Христа і казали: «Учителю, навчи нас молитися». Господь промовив молитву, відому і знану всім нам, яка зветься молитва Господня, Отче наш. Також Господь навчав любити і прощати. Тільки Господь Ісус Христос, не було жодного вчителя до Нього, який би учив чогось подібного. Це любити навіть своїх ворогів. Я хотів би зачитати це місце із Священного Писання. В Євангелії від Матфія читаємо про те, як Господь каже: «Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх. Благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує». Це була особлива наука. І, власне, Господь оцього навчає нас. Господь навчає нас творити милостиню, збирати собі скарби на небі. І каже, що навіть хто напоїть одного із малих цим кухлем води, то не залишиться поза нагородою. Господь навчає шукати найперше Царства Божого. Господь навчає, щоби уникати всяких фальшивих лжепророків та лжевчителів, які будуть намагатися звести багатьох. Господь навчає: не бійтеся. Навчає своїх послідовників, щоб вони не боялися, коли світ буде їх ненавидіти, коли світ буде переслідувати, коли світ буде створювати якісь незручні умови для його послідовників, для християн, щоби не боятися. І, власне, дорогі во Христі, якщо проаналізувати всю науку Ісуса Христа, то ми розуміємо, що ця наука вічна, що ця наука необхідна нам не для тимчасового тільки земного життя, але і для життя вічного. Бо не маємо нічого тут постійного, а все тимчасове. Тимчасовий є цей світ і все, що ми бачимо в ньому. Тимчасовими є науки та різноманітні науково-технічні досягнення. Все це є тимчасове.
Вічним є Христове вчення. І тому Господь достойний і найбільший за всіх вчителів, які коли-небудь були чи коли-небудь будуть. Його вчення необхідним для наших душ, Його вчення необхідним нам для життя вічного. І саме тому так Господь багато навчає про Царство Небесне. І тому так Господь багато застерігає нас від вічних мук і погибелі, які унаслідують ті, хто не послухав цієї науки, хто не прийняв цю науку, в кого не вмістилася ця наука в його серці і в його житті. Тому пам'ятаємо, Господь Ісус Христос єдиний вчитель, який вартий найбільшої кількості учнів і послідовників. І саме ми, що звемо себе християнами, є Його учнями, є Його послідовниками, є тими, хто хочемо, маємо завжди прагнути навчитися творити Його волю, навчитися жити так, як Він хоче, щоби бути з Ним у цьому земному житті і у вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!